Кожен новий день – це ще один світанок нашої перемоги. Кожна справа, кожен крок наближає мрію до дійсності. В етері «Кременчуцькі новини» про події дня у нашому місті дивіться прямо зараз у програмі. Мовчання, сльози та шана. У міському палаці культури попрощалися із 53-річним військовим Вадимом Прядком, який прагнув перемогти ворога, що ступив на українські землі до свого останнього подиху. Вічна шана та світла пам'ять воїну.
Йому було 53. Він пройшов фронтовий шлях, а загинув тоді, коли, здавалося, найбільші небезпеки вже позаду. Смерть мужнього військовослужбовця Вадима Прядка настигла внаслідок дорожньо-транспортної пригоди. 4 червня 2025 року серце захисника зупинилося.
Сержант Прядко Вадим Миколайович, 1971 року народження. Народився в селищі Піщане Кременчуцького району, проживав у місті Кременчук. Навчався в школі селища Піщане, закінчив Харківський національний аграрний університет. Працював на ТОВ «Аграрник запчастини», одружений, мав доньку. Призваний на військову службу під час мобілізації 28 червня 2024 року. Помер 4 червня 2025 року.
Його не вбив ворог, але війна залишила в його очах слід болю, що не зітриться роками. Попри все, Вадим залишався світлою і доброю людиною, завжди готовим допомогти, завжди поруч, коли це було потрібно. Для всіх це втрата, яка болітиме ще довго.
Вадим народився в Харківській області. Мешкали ми з ним в одному селі. Я знала його ще дитиною. Потім через багато-багато років нас доля звела знову в Кременчуці, бо він дуже допитливим, цілеспрямованим, жвавим. Людина знала, що хотіла в житті, якби тільки жити, жити.
Перекручуєш в голові ну все, що можна було. Він всім допомагав. Всегда, ну, вроді й служив, а з роботи дзвонили клієнти. Він перенаправляв, підказував, де взяти ту чи іншу запчастину.
У пам'яті мить мовчання, що промовляє більше за будь-які слова, бо життя, яке встигло подарувати стільки доброго, обірвалося раптово, залишивши по собі гірку порожнечу. Але пам'ять жива, і вона в очах тих, хто сьогодні провів Вадима в останню путь, у квітах, що лягли до його портрета, у кожному серці, що зберігатиме його ім'я. Катерина Груднєва, Дмитро Пропастін, Кременчуцькі новини.
Підтримка військових – це не лише про вдячність, але й про відповідальність громад. Кременчук продовжує системну допомогу бійцям. Цього разу передали зарядну станцію та виділили кошти на ремонт автомобілів. Кременчук продовжує системно підтримувати наших захисників із територіальної оборони. Цього разу передали бійцям потужну зарядну станцію, яка дозволить забезпечити стабільну роботу важливих засобів у зоні бойових дій, а саме систем радіоелектронної боротьби, дронів, засобів зв'язку. Ця техніка критично важлива для успішного виконання бойових завдань. Зв'язок – це координація, РЕБ – це захист від ворожих дронів, а безпілотники – це очі наших воїнів у небі. Завдяки новому обладнанню наші захисники зможуть залишатися на зв'язку, бачити ворога та діяти максимально ефективно.
Продовжуємо допомагати нашій теробороні. Хлопцям передаємо зарядну станцію. На виконкомі прийняті рішення щодо ремонту транспортних засобів, «Фольксвагенів», їхніх тешок, які теж дуже потрібні в робочому стані на передовій. Дякуємо хлопцям за ратну працю. Кременчук продовжує допомагати своїм тероборонівцям захищати наше місто і нашу державу.
Військові використовують автомобілі для перевезення особового складу, боєприпасів, евакуації поранених та виконання інших оперативних завдань. Від стану техніки залежить швидкість і безпека виконання бойових операцій. Тож це не просто ремонт, а інвестиція в мобільність і виживання наших бійців. Вікторія Максимович, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини. Сьогодні в Кременчуці відбулося засідання постійної депутатської комісії із питань екології, регулювання земельних відносин, містобудування та архітектури. Про те, які питання розглянули депутати, вже за мить.
Сьогодні, 12 червня, відбулось позачергове засідання постійної депутатської комісії з питань екології, регулювання земельних відносин, містобудування та архітектури. Участь у роботі комісії взяли депутати Кременчуцької міської ради Олександр Роженко та Микола Бокован. Головував Сергій Порчерян. Засідання розпочалось з обговорення болючого для міста питання пандусів. І головним об'єктом обговорення став магазин по вулиці Троїцькій.
Це пандус от вчора встановили, от дивіться, отаке в такому вигляді він. Ну, я думаю, що він, можливо, зроблений по ДБН по розмірам. Стали попрацювати і видати рекомендації. Таких пандусів не повинно бути. Вони портять всі тротуари. Ну, взагалі, там дуже багато людей, магазини рядом завузили і спотворили, мені кажеться, весь вигляд і всю тротуарну і підходи до цього приміщення.
Як варіант вирішення питання, голова комісії запропонував скористатись більш сучасними засобами, аби людям на візках було легше діставатись до магазину, і при цьому пандус не займав так багато місця.
Це якщо б сьогодні не було технологій яких-небудь, які можна було замінити, але технології є, саме різного характеру, різноманітні ліфти, підйомники і тому подібне. Да. І я впевнений, що навіть по коштам це буде ті ж самі кошти, якщо не дешевше.
Далі депутати розглянули відповіді на попередні доручення. Одне з них стосувалось підприємства «Екофорс», яке на одному з минулих засідань просило дозвіл на створення проєкту землеустрою для рекультивації земель.
Щодо Екофорсу, На сьогодні змінився власник об'єкта нерухомого майна, тому даний суб'єкт господарювання, те прохання вимоги, яку викладав в своїх листах щодо розробки відповідної програми, задовольнити цю вимогу ми не можемо, про що ми інформуємо відповідно в своєму проєкті листа, який надав на візування та передамо на підпис міському голові. Тобто юридично «Екофорс» на сьогодні не має жодного відношення до даного об'єкту.
І наостанок комісія розглянула проєкти рішень, а саме питання про присвоєння статусу скверу імені заслуженого машинобудівника України Миколи Данилейка, одній із зелених ділянок в місті.
Про надання зоні озеленення загального користування по проспекту Свободи в районі будівлі 4Г в місті Кременчуці статус скверу з присвоєнням йому назви сквер імені Миколи Данилейка.
Усі розглянуті на засіданні депутатської комісії питання будуть винесені на розгляд на сесію міської ради, яка відбудеться вже завтра. Поліна Калініченко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Як зробити систему поводження із відходами ефективною, прозорою та безпечною для довкілля? Саме ці питання сьогодні обговорювали у Кременчуці. Впровадження нових технологій, європейський досвід та підтримка міжнародних партнерів в основі пілотного проєкту, який охопить низку українських міст. Увага на екран! У Кременчуці впроваджують пілотний проєкт, спрямований на покращення організації збору та утилізації сміття, приведення цих процесів до стандартів та нормативів Європейського Союзу. Сьогодні, 12 червня, відбулася зустріч представників програми «Посилення управління побутовими відходами в Україні», у рамках якої наше місто у співпраці зі шведськими партнерами впроваджуватиме нові технології. На заході були присутні міський голова Кременчука Віталій Малецький, тимчасово виконувач обов'язків начальника Полтавської обласної військової адміністрації Володимир Когут, начальник Кременчуцької районної військової адміністрації Олександр Аленін та інші посадовці району і області.
Кожна громада, кожен муніципалітет регіону має певні проблеми з цього приводу, враховуючи можливості і подальшу реалізацію даного проекту як пілота, ми маємо надію, що і в інших громадах у нас теж відбудеться вже на базі того пілота, як він буде відпрацьований, відбудуться наступні кроки щодо реалізації ефективного поводження з твердими побутовими відходами.
Я скажу вам, що ми, незважаючи на всі складнощі військового періоду, все-таки цю систему повільно перебудовуємо. Але з вашою допомогою ці зміни відбудуться набагато швидше, якісніше і мають такий певний мультиплікатор прискорення як для громади, так і для бізнесу, який готовий теж включатися в ці процеси, і до Тих громад, які біля міста Кременчука, які наші партнери по кластеру, які теж готові будуть співпрацювати в рамках програми.
Ця шведсько-українська програма спрямована на системні зміни у сфері муніципального управління побутовими відходами в Україні. Її фінансує уряд Швеції через Шведське агентство з питань міжнародної співпраці та розвитку і реалізує Offal Sverige та Salar International.
Я дуже вдячний, що шведські партнери вибрали саме Кременчуцький район для того, щоб впровадити і втілити в життя напрацювання, які є наразі у них. Нам є чому повчитися для того, щоб наш Кременчуцький район, місто Кременчук, були в цьому напрямку лідерами завдяки вашій підтримці.
Програма передбачає надання інфраструктурної підтримки, зокрема обладнання, контейнери, сміттєвози від партнерів зі Швеції, також залучення шведських експертів для навчання та консультування. І все це за постійної комунікації і обговорення проблемних моментів.
We are very much looking forward.
Ми дуже очікуємо обговорення і обмін думками. Хотіли би почути фактично те, що турбує всіх, хто належить до цього кластеру в сфері управління відходами.
Дякую Кременчугу за теплий прийом. Я дуже рада вітати громад Кременчуцького кластеру сьогодні тут з нами. Як було згадано, робота в кластері, вона дуже важлива для всієї України, не тільки для вашої області.
I think what is very important is
Я дуже хотів би заохотити вас до щирого висловлювання ваших думок, тому що ваша щирість є вирішальною в тому, як ми сформуємо очікування до цієї програми.
Нагадаємо, що реалізація цієї програми розпочалася у липні 2024 року і триватиме до осені 2027-го. Пілотні проєкти в Україні передбачено на рівні громад і регіонів, а саме Івано-Франківськ, Вінниця, Лозова та Кременчук. Вікторія Максимович, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини. У лавах реактивної артилерійської бригади несуть службу вогнетривкі хлопці. Це бійці пожежного взводу. Під час війни вони пліч-опліч із рятувальниками Кременчука ліквідовують масштабні пожежі, як лісові, так і після ракетних обстрілів. Сьогодні військові вогнеборці потребують нашої допомоги. Якої саме, дізнаєтеся прямо зараз.
Коли не виїжджають за викликом на гасіння пожежі, тренуються та самовдосконалюються. Саме так відбуваються щотижневі тактико-пожежні навчання вогнеборців пожежного взводу реактивної артилерійської бригади.
Кількість нас особового складу 21 чоловік. Ми залучаємося на ліквідацію наслідків ракетних ударів, коли от на Амстор залучалися по В госпіталі був прильот, залучалися на ліквідацію. Ну і коли йдуть масштабні пожежі, нас залучає ДСНС, тому що потрібно багато машин. Чим тяжка ця пожежа, тому що вона десь далеко за містом. Можливості заправитися поблизу водою немає, і тоді потрібно побільше туди автомобілів. І от вона залучає на допомогу, ми виїжджаємо, допомагаємо на гасіння лісових пожеж, гасіння рослинності сухої, трави.
До повномасштабного вторгнення взвод контролював пожежну безпеку у межах військової частини. З початком війни бере активну участь у ліквідації всіх масштабних пожеж.
Специфіка от у моїх хлопців, в принципі, ну, от графік роботи, да, специфіка. Там <laughs> ДСНС вони працюють, сутки відпрацювали і 3 доби вдома. Ми 24 на 7, ми на службі постійно працюємо.
Один з найжахливіших випадків, з яким стикалися по службі, був обстріл Амстора.
Ми працювали на вході, от ми стали працювали той автомобілем, там, тому що казали, там дівчина продавала раніше каву, і от була можливість врятувати її. Ми не могли підійти, тому що настільки була велика температура, там було дуже багато різних, продавали там хімічних речовин, і возгорання дуже велике, масштабне вийшло. Ми от 2,5 тонни ми влили, ну, буквально на 2-3,5 квадрата, і от нічого не помінялося, навіть вогонь не притух. У нас така температура була, що там метал плавився. Ну, не плавився, він міняв свою структуру і вигинався, і дуже от тяжко було. Велика кількість загиблих була. І це фізичне навантаження, воно так би собі, там ми вже привикши, от моральне, оце саме важче.
Військовослужбовці пожежного взводу оперативно реагують на виклики завдяки сучасним пожежним автомобілям.
От один із них наданий міжнародна волонтерська допомога, він приїхав до нас з Німеччини. І другий стоїть в іншому місці, не буду називати, де він стоїть, теж по волонтерській допомозі надана.
Дуже прекрасний автомобіль, дякувати людям, ті, які нам пішли на допомогу. Потужне ім'я Івеко Магірус, повноприводний, 1,6 куба води і повне оснащення, яке завжди нас виручає. То, що до цього у нас був ЗІЛ, якби він хорошої проходимості, але це ЗІЛ, це трошки старіша машина, це новіша модель, ми нею дуже довольні і за счет неї ми заробили рейтинг собі по службі. Викладається вона, як і ми, на всі 100%.
Днями за успішне виконання поставлених завдань Іван отримав брендований подарунок від командувача сухопутних військ ЗСУ.
Була дуже шалена пожежа степів, лісостепів, болотистої природньої пожежі, і нас нагородили відзнакою сухопутних військ Збройних сил України таким термосом. Нам дуже приємно, який би подарок не був, яка б нагорода не було, нам приємно, що нас цінять, нас бачать. І ми стараємось, будемо старатися, і я думаю, що ми все побідимо.
І хоч пожежні автомобілі укомплектовані необхідним обладнанням, все ж дечого вогнеборці потребують.
Автомобіль нам волонтери пригнали, він укомплектований пожежно-технічним обладнанням.
Це обладнання мінімальне, його вистачає для гасіння пожежі, любої пожежі ми можемо, вистачає нам. Але ми потребуємо більш новітнього, так як зараз починається пожежно-безпечний період, і от суха рослинність, і дуже важко на вулиці, плюс 30, у бойовому цьому одягі, в ньому жарко, не пропускає вологу, плюс температура йде від горіння пожежі. І у нас є нахлисти, ми саморобні, поробили з неручного матеріалу, і от ми махаємо, як називається, ми ляпавками називаємо. Це дуже важко. Є мотоприскувач, який от десь ДСНС, ми дуже на нього заздримо, це незамінима така річ, вона дуже допомагає в гасінні трави. Тобто на себе одна людина могла вдягти, там йде потужний поток повітря і плюс розпиляється вода. І вона гарно гасить траву. От в ньому ми от потребуємо цього обладнання. І в кого є можливість, в кого є бажання, якщо по можливості, хто скільки може, ми хочемо зібрати суму і купити собі цей мотоприскувач для того, щоб ми могли в Кременчуцькому районі, міста Кременчук, ми могли виїжджати на гасіння екосистеми сухої рослинності.
Тож військовим рятувальникам потрібна наша з вами допомога. Зробити це легко. За QR-кодом надішліть 100-200 гривень, скільки можете, аби спільними зусиллями пожежні придбали собі мотооприскувач. А також всіх бажаючих долучитися до лав реактивної артилерійської бригади ці мужні чоловіки запрошують на службу.
Я закінчив Черкаську академію пожежної безпеки імені Героїв Чорнобиля. Працював раніше в ДСНС і у 2020 році я підписав контракт, пішов в Збройні Сили України.
Раніше мені якось думалося, що пожежники – це якби, ну, просто робота, але це в даній ситуації це служба, це велика відповідальність, щоб стати пожежником. Ми, кожен із нас з взводу пройшов немалий шлях учебних комплексів, занять, яка б це не була тривога, як учебна, так і тривога на виїзд стихійних пожеж. Ми відносимось дуже клопотливо і відповідально. Виходить все у нас тут отлично, відмінно і, можна сказати, приємно, що так у нас все злагоджено.
У нас пожежний взвод укомплектований, у нас лише дві вакантні посади. Якщо хто бажає, ласкаво просимо на службу до нашої військової частини, підписати контракт з Збройними силами України. Якщо у когось є бажання там стати на захист нашої батьківщини, є посада у нас не тільки в пожежному взводі, знайдеться посада у нас в частині для любої професії. Приходьте.
Вікторія Пальчик, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Кременчуцькі школярі доводять, попри труднощі, освіта і дослідження – шлях до перемоги. Найкращих юних науковців відзначили під час урочистостей. Більше вже за мить. У Кременчуці відбулося урочисте нагородження переможців всеукраїнського конкурсу захисту науково-дослідницьких робіт учнів-членів Малої академії наук України та всеукраїнських учнівських олімпіад із навчальних дисциплін. Свято визнання інтелектуального потенціалу кременчуцької молоді, яка навіть в умовах повномасштабної війни не втрачає жаги до знань. Щодня доводить свою наполегливість, цілеспрямованість та любов до науки.
Дякую дітям за те, що вони Ініціюють, і вони активні, бо їх без їхньої активності, ну, важко заставити щось робити, якщо ти не хочеш це робити. І дякую, що ви розумієте про те, куди ви рухаєтесь, і бачите, куди ви хочете рухатися.
Найвищий результат – це те, що ви дійсно робите отой крок і перетинаєте бар'єри. Ви ламаєте ці бар'єри. Ви робите все для того, щоб вчитися бути успішними, незважаючи на війну, незважаючи на щоденні тривоги, на те, що доводиться суміщати онлайн і офлайн навчання.
Кременчуцькі школярі – це молоді лідери, які вже сьогодні формують інтелектуальне обличчя нашої держави. За ними підтримка батьків, учителів, наукових керівників. І це спільна перемога всієї освітньої спільноти Кременчука.
Ми виховуємо патріотів України, тих дітей, які в майбутньому будуть відстоювати нашу Україну і, сподіваюся, не відстоювати, не воювати, а просто її відтворювати.
Головне вірити в себе і вірити в те, що ви здатні зламати оці межі, які сьогодні здаються людству, що за них не можна піти, тому що це за край. Але все нове створюється і в тому числі і в науці, і в спорті, і за рахунок того, що хтось вирішує, що він здатен піти за цей край і зробити те, що іншим здається неможливим.
Кременчуцьке міське наукове товариство Малої академії наук України є провідним на Полтавщині. Роботи, із якими учні брали участь у конкурсах, вражають своєю ґрунтовністю. Від точних наук до гуманітарних, від новітніх досліджень у біології до глибокого аналізу історичних подій. Тематика різноманітна, але кожна робота – відображення титанічної праці.
Дуже приємно, що Кременчуцька громада, ну це, мабуть, одна із єдина громада із області, яка на такому рівні відзначає своїх переможців інтелектуальних змагань, яка запрошує Полтавську обласну малу академію наук на свої заходи. От. І дійсно хотілося б подякувати очільнику міста, пану меру. Віталій Олексійович приділяє максимум уваги, як може роботі з науково обдарованими дітьми. І це відчувається, я бачу це в очах директорів, бачу це в очах педагогів, що вони розуміють, що це важлива справа.
Пишаємося кожним і кожною, хто не зупиняється на досягнутому. Ви – натхнення для всієї України. Ваша праця – це вклад у наше спільне майбутнє. Вікторія Максимович, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини. Мали унікальну можливість дізнатися більше про діяльність комунального підприємства «Кременчук-Водоканал» сьогодні члени дитячої дорадчої ради Кременчука. Як це було, дізнаєтеся далі.
Дитяча дорадча рада Кременчука має на меті залучити дітей до прийняття рішень в органах місцевого самоврядування. Тому, аби молодь краще орієнтувалася у роботі комунального підприємства «Кременчук-Водоканал», сьогодні членам дитячої дорадчої ради провели унікальну екскурсію об'єктами цього підприємства.
30 представників дитячої дорадчої ради, що є дорадчо-консультативним органом Кременчуцької міської ради, відвідають екскурсію до комунального підприємства «Кременчук-Водоканал». Сподіваюся, для них сьогодні буде конструктивний, змістовний, цікавий день. Дякуємо підприємству «Кременчук-Водоканал», що підтримують дітей ініціативу та власне інтерес до муніципальних та комунальних процесів громади. Ну і дякуємо Департаменту молоді та спорту за сприяння у реалізації даного заходу.
Учасники екскурсії відвідали усі локації підприємства, адміністративні та абонентські приміщення, хімічні та мікробіологічні лабораторії, які стежать за якістю води. Також активна молодь Кременчука дізналася, куди потрапляє вода з наших осель, аби пройти очистку та вже очищеною повернутися до будинків.
Пізнавально. Дуже сподобалось, як ми ходили і дивились, як відстоюється вода, як її фільтрують. Я дуже з задоволенням взяла участь у цьому, і мені дуже це сподобалося. І я дуже дякую організаторам та тим, хто нам зробив цю екскурсію. Дуже було все цікаво і дуже пізнавально.
Дуже вдячна, що мені випала така нагода відвідати це підприємство, тому що екскурсія була дуже цікавою та корисною, на мій погляд, тому що я вважаю, що в наш час дуже важливо знати молоді про основні такі аспекти водоочисної промисловості. Також я вважаю, що наша молодь повинна більше піклуватись про чистоту водойм.
Майбутнє нашої країни – це молодь, тому такі ініціативи відіграють важливу роль у розвитку свідомого та кмітливого покоління українців. Дмитро Цирюльник, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Сьогодні в Інституті розвитку Кременчука пройшла захоплююча бізнес-гра для молоді у межах проєкту «Від ідеї до успіху». На місці події була і наша знімальна група.
Іноді найкращий спосіб зрозуміти, як працює бізнес – просто сісти за гру. Але не за звичайну настільну, а ту, де кожен крок змушує мислити стратегічно, бачити наслідки рішень і шукати баланс між амбіціями та реальністю. Саме так пройшла сьогоднішня зустріч у стінах комунального підприємства «Інститут розвитку Кременчука».
Сьогодні в рамках проєкту «Від ідеї до успіху» ми проводимо бізнес-гру «Кінцевий бенефіціар». Це ми придбали гру в розробника, це Роман Козюк, він зі Львова, він приїжджав, показував нам, як працювати з цією грою. Вона адаптована під українські реалії.
Тут треба буде пройти весь шлях від фізичної особи та створити холдинг і вираховувати податки, прибутки, вчитися брати кредити, розраховуватись за кредити. Тобто це така гра для мінімального хоча б розуміння фінансової грамотності підприємця.
Серед учасників різні люди – студенти, активісти, підприємці-початківці та навіть мистецька спільнота.
Звичайно, ігрові практики, вони дуже цікаві. Мені було для себе цікаво дізнатися, як це працює, механіку гри, ну і, звичайно, спробувати відкрити щось нове.
Я сюди прийшла, так як я дуже полюбляю настільні ігри, та вже почалось літо, і хочеться якось його провести, ну, якось продуктивно, з настроєм і з компанією. Дякую організаторам.
До того ж, такі заходи не просто розвага, а потужний інструмент для формування свідомої та обізнаної молоді, що готова змінювати світ навколо себе.
Вважаємо, що такі зустрічі корисно проводити, адже тоді у нас буде більше зацікавлених людей в підприємницькій діяльності. Вони зрозуміють, що це не складно, що це цікаво, що це ризик, що це адреналін. І ми хочемо зацікавити, щоб більше людей були самозайнятими особами.
Зустріч проведена у рамках проєкту «Від ідеї до успіху». Організаторами традиційно виступили Молодіжний парламент Кременчука, Кременчуцький міський комітет молодіжних організацій, Департамент молоді та спорту, Кременчуцька міська телерадіокомпанія за підтримки Кременчуцької міської влади. Софія Григоренко, Ростислав Григоренко, Кременчуцькі новини.
Кожен день – це подарунок, виборений на передовій. Ми живемо, бо хтось стоїть за нас. Ми пам'ятаємо кожного, хто не повернувся, і дякуємо кожному, хто бореться далі. Слава Збройним силам України! Слава нашій державі!